До Одеси у рамках міжнародної співпраці прибув військовий навчальний вітрильник мексиканських Сполучених Штатів «Cuauhtemoc». Наші кореспонденти побували на борту судна і ознайомилися з побутом та умовами служби.
У рамках навчального походу Середземномор'я дві тисячі одинадцять екіпаж корабля зустрічали в портах Ізраїлю, Іспанії, Італії та Туреччини. Тепер цього середньовічного гіганта можуть побачити мешканці Південної Пальміри. Далі вітрильник триматиме курс до берегів Болгарії.
Lo, lo primero que tratamos de hacer es eh, eh, una interacción entre el personal de a bordo con eh, la gente local.
Ми прибули сюди для того, щоб в першу чергу показати нашу культуру. Ми знаємо, що мешканці вашої країни доброзичливі, і, звичайно, нам цікаво ознайомитися з культурою тут, у вас.
A final de cuentas, primero para mostrar nosotros nuestra cultura,
Екіпаж корабля складається з двохсот п'ятдесяти осіб, із них п'ятдесят п'ять кадети-практиканти. Підготовка морських офіцерів у Мексиці триває п'ять років. Потім вони рік відбувають практику на суднах різних типів, від вітрильника до найсучасніших, що є на озброєнні країни.
que es eh, el de la capacitación y preparación del personal, tanto de capitanes, oficiales, clases y marinería.
Програма побудована таким чином, що тільки склавши професійний іспит, вони отримують документ про закінчення навчання.
Dentro de su programa profesional vienen las prácticas en este barco.
А практика їхня розпочинається саме на нашому вітрильнику.
Протягом чотирьох діб усі охочі одесити могли зійти на борт вітрильника, ознайомитися з його технічною складовою, побутом та життєдіяльністю команди, а також сфотографуватися на згадку з мексиканськими військовими моряками.